Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні настав другий сезон сушіння кукурудзи у нас теплогенератором компанії AgroWarm. Хочу подякувати керівництву AgroWarm за потужний теплогенератор, який нам уже другий рік допомагає без проблем у сушці кукурудзи. На даний момент ми молотимо кукурудзу з вологістю вісімнадцять відсотків. І сушимо чотири відсотки до чотирнадцяти до бази. Даний теплогенератор працює на, піл-, на дров'яній сосновій пілеті. Витрата пілети виходить десь кіл-, кілограм сімсот два кілограма на тонну процент. Що є дуже ефективно, дуже потужно. О. Хочу подякувати Володимиру і його команді за такий потужний теплогенератор, який нам облегшив працю у всьому. Ми до нього не заглядаємо, крім як почистити, повидувати, подивитися, чи нічого там не застряло. О. Температуру він держить постійно чудово. Робота шістдесят три відсотки, що максимум складає вісімдесят шість відсотків. Дякую компанії AgroWarm за такий прекрасний і чудовий теплогенератор.